Сьогодні розглянемо розв'язування вправ такого типу, як і на минулому уроці, на перетворення таких виразів, що містять степені з раціональним показником, але іншим способом, способом заміни. Значить, спосіб заміни в даній ситуації доцільний в зв'язку з тим, що, замінивши отакі ось вирази в степені, вираз стає компактнішим і більш зрозумілішим для читання його. Тому перше, що ми зробимо, це підготуємо <clears throat> даний приклад до заміни. Підготувати до заміни — це означає всі степені подати через степені з раціональним показником і з спільним знаменником. В даній ситуації це знаменник 2. Ось у мене а в першому, і я буду його записувати як а в степені 2 других, оскільки одиниця — це 2 других b. Ну, тобто я перепишу зараз даний вираз, замінивши степені з нераціональними, скажімо, показниками, як отут а в першому, степенем з раціональним показником 2 других. Так, плюс 1. Тут переписую, тут у мене всі степені записані так, як мені треба. Дробами з знаменником 2. Так, і тут перепишу. Так, тепер вводимо заміну. Значить, заміну я виділятиму такими вертикальними рисками, як вставку у записі. Значить, а в степені 1 друга, це найменший із даних степенів, я заміню через t. Дорівнює t. Оце вставка закінчилась, далі дорівнює. І переписую тепер з використанням заміни. Значить, а в степені 2 других — це буде t квадрат плюс 2t плюс 1. Тут буде t куб мінус t. Тобто степеня, які ми отут записуємо, квадрат, куб, перший, це наші чисельники. Ось. Так, плюс 1 помножити 1 відняти t в мінус першому. Так, дорівнює. Ну і тепер я бачу, що тут ось формула, а тут ось спільний множник, який я можу винести за дужки, і далі також вийде формула, яку я можу використати. Значить, я буду так і робити. Тобто не по діях, а все в стручку оформляти буду. Плюс 1 в другому степені. Тут t за дужки. Я тут нижче напишу t за дужки, а в дужках буде t квадрат мінус 1. Ось, якщо t винести за дужки, в дужках буде t квадрат мінус 1. А це формула, яка також дає нам добуток t мінус 1 на t плюс 1. Так, ну і зверніть увагу, що тепер я можу скоротити. Так, плюс 1. Тут я перепишу одиниця на t замість t в мінус першому. Тобто паралельно я виконую все, що можу. Так, тут зведу до спільного знаменника, значить сюди піде t на t мінус 1, такий додатковий множник. В результаті маємо, ну, в принципі, можна вже дужку не писати, бо під спільну риску я тепер буду писати. Значить, чисельник першого дробу t плюс 1 додати t на t мінус 1. Так, тут я переписую t на t мінус 1 і помножити. Тут зведемо до спільного знаменника, значить це буде t мінус 1 поділити на t. Так, в результаті тут я розкрию дужки, виконаю всі дії можливі. Отримую t плюс 1 плюс t квадрат мінус t. Так, ну, напишу під спільну риску тепер оцей добуток. Так. Ну і тут t на t це t квадрат на t мінус 1. Ну, ось, до речі, t мінус 1 скорочується. Отримаємо. Тут у нас t мінус t ось взаємознищується. І того ми маємо 1 плюс t квадрат поділити на t квадрат. Ну і тепер необхідно повернутися до заміни. T це у нас а в степені 1 друга, тому кожен із t я заміню на а в степені 1 другу. І получаємо а в степені 1 друга до квадрата А в степені 1 друга до квадрата. Після піднесення до квадрата получаємо 1 плюс А поділити на А. Ну, таким чином, значить, <clears throat> підготовча робота може бути виконана, ця ось підготовча робота може бути виконана і усно, але я детально розписував, щоб більш якісно пояснити, як вводить заміну, як підготовити до заміни. Ну і тому ще раз наголосю на самій суті цієї роботи. Це всі степеня, які у вас є, для яких ви плануєте заміну, ви подаєте у вигляді степенів з раціональним показником і спільним знаменником, які тут відслідковуються. Після цього ви вводите заміну, заміняєте той степінь, у якого показник за модулем має найменше значення. І далі переписуєте через заміну цей же самий вираз, отримаєте степені вже із цілим показником. Далі, як у 8 класі учили ті алгоритми, по тих алгоритмах і працюєте, виконуєте тобто дії над цим всередині цього виразу. Так, ну розглянемо наступний. Так, ну ось наступний приклад. Тут міститься корінь. Зараз я буду показувати, як можна працювати, вводячи заміну відразу. Значить, проаналізувавши весь цей вираз, його складові, бачимо, що тут я можу подати а в степені 2 других. Ось 2 других. Тут я можу подати як а в степені 1 друга, згідно означення. І тут теж а в степені 1 друга. І тепер усі вирази я представив або уявив у вигляді таких степенів з раціональним показником. Ну і тепер я можу ввести заміну. Значить, вводимо заміну. А в степені 1 друга в нашій ситуації буде t. І отримуємо після заміни в перших дужках це буде t. Орієнтуємося на показник, на чисельник показника t в першому мінус t в кубі. Так, тут t квадрат плюс 2t плюс 1 мінус t.
Поділити на 1 мінус t в мінус першому і поділити на t. Буде дорівнювати. Значить, тут t можна за дужки винести, тут формула. І знову цей дріб можна буде скоротити, як і в попередньому завданні. Значить, t, коли я винесу, тут буде 1 мінус t квадрат в дужках, яке я теж розпишу як 1 мінус t на 1 плюс t. Так, в знаменнику у нас квадрат двочлена, квадрат суми t плюс 1 в квадраті. Відняти t. Тепер тут я заміню добутком і переверну дріб. Отак ось. Так, що можна зробити? Відразу ж можна скоротити. Тепер можна отут звести до спільного знаменника. В підсумку ми отримаємо дріб t 1 мінус t. Отак. А відняти t помножити на 1 плюс t або на t плюс 1. Так. T плюс 1 перепишу. Помножити. Тут, щоб не було цього з від'ємним показником степеня, я домножу на t в першому степені. Що в підсумку я получаю? T на t це буде t квадрат, t на 1 t відняти. І t в першому на t в мінус першому це t в нульовому, тобто одиниця. І тепер у нас усі степеня мають додатні показники. Дорівнює. Розкриваємо тут дужки. T мінус t квадрат, мінус t квадрат, мінус t. Відразу ж бачу, що взаємознищується мінус t і плюс t. Тут я перепишу, помножити на t квадрат t мінус 1. Так, в результаті, що ми маємо? Ну, тут мінус t квадрат і мінус t квадрат це мінус 2t квадрат. І помножити на t квадрат це мінус 2t в четвертому степені. А тут t плюс 1 помножити на t мінус 1, це буде t квадрат мінус 1. Ну і тепер повертаємося до заміни. Значить, t заміняємо цим степенем, получаємо мінус 2 в дужках а в степені 1 друга до четвертого степеня, а тут а в степені 1 друга до другого степеня дорівнює.
В результаті а в степені, я тут двоєчку перепишу, 1 друга в четвертому, це а квадрат буде. А тут у нас а мінус 1. Так, наступний приклад. Значить, тут у нас через 1 третю все можна подати. Тобто отут, отут, тут d як 3 треті. І, відповідно, заміна тоді буде у вигляді d в степені 1 третя, це буде t. Записуємо його. Так, дорівнює t. Так, далі переписуємо. 1 плюс t. Тут у нас получается t куб мінус t плюс t в мінус першому. І все це до мінус першого. Помножити 1 плюс t і плюс t квадрат. Дорівнює. Так. Що тут ми можемо зробити? Тут ми можемо ось в знаменнику t винести за дужки, і там вийде t квадрат мінус 1 формула. Значить, ця формула дасть можливість перший дріб скоротити. Тому виконуємо це перетворення. Значить, t за дужки, t квадрат мінус 1 в дужках розпишемо як t мінус 1, напишу t плюс 1 на t мінус 1. Так. Додати. <clears throat> T в мінус першому заміню дробом. Так, помножити. Тут переписую, тут у мене нічого виконати неможливо. Так. Ось він скорочується, тут одиниця залишається. І до спільного знаменника тут зводимо. Це значить домножаємо додатковий множник t, t мінус 1. В підсумку маємо 1 додати. Розкриваємо тут дужки t квадрат мінус t. Тут у нас залишається в знаменнику спільний знаменник. T мені не треба, оцей, не треба домножати, бо тут t є вже. Значить, виходить просто t мінус 1. Отак ось. Ось t тут є, його додати не треба, тому не потрібен цей множник. Значить, знаменник буде t на t мінус 1.
Ось мінус 1 взаємознищується і плюс 1. Так, і весь цей дріб в мінус першому степені. Тут переписуємо. Так, тепер перевертаємо цей дріб. Так, помножити. Так, записую тепер під одну риску дробу. Значить, получаємо t на t мінус 1 і 1 плюс t плюс t квадрат. Знаменник t. Можна було його скоротити зразу, тут, ну, нічого. Хай тут. Тепер оцей добуток t мінус 1 на 1 плюс t плюс t квадрат — це добуток різниці виразів на неповний квадрат суми, і він заміняється як різниця кубів t куб, згідно формули скороченого множення, мінус 1. Повертаємося до заміни. Значить, t це в нас d в степені 1 третя до куба мінус 1, тобто це буде d мінус 1. Так, для закріплення ще один зробимо. Так, яким же ж чином? Значить, відслідкувавши, бачимо, що тут через 1 третю треба подати. І, відповідно, далі заміна. Це в степені 1 третя дорівнює t. Так, дорівнює. Переписуємо. Значить, перший дріб це одиниця на t мінус 2. Відняти 12 на t куб мінус 8. Відняти 2t квадрат плюс 2t плюс 4. Так, помножить. Переносимо 2 плюс T квадрат t плюс 2. Ну, от таке перетворення, зручна заміна. Так, тут в перших дужках ми виконуємо віднімання трьох виразів дробових. При відніманні необхідно розкласти, де можливо, на множники. Можливо, ось тут, тут різниця кубів, тут неповний квадрат суми, а потім звести до спільного знаменника. Тому перший дріб перепишу, відняти, в другому у нас 12. Тут розписуємо як t мінус 2 на неповний квадрат суми t квадрат плюс t плюс 2t ніж плюс 4. Так, відняти 2 t квадрат, переписуємо тут. Так. Тобто ось тут я міг розкласти, всередині я і розклав. Так, помножити. Тут зведемо до спільного знаменника. Значить, сюди додатковий множник t плюс 2. Получаємо 2t плюс 4 і плюс t квадрат на t плюс 2. Дорівнює. Так, тепер зверніть увагу на те, що ми можемо виконати дії в дужках традиційно, а можемо розкрити дужки, помноживши на оцей вираз. Чому я звертаю увагу на множення? Ось тут в чисельнику 2t плюс 4 плюс t квадрат такий же вираз, як оцей і оцей. І відповідно при множенні вони скоротяться тут і тут. Тому раціональніше буде не виконувати дії в дужках, а виконати оце множення, тобто розкривання дужок. При множенні, нагадую, чисельник множиться на чисельник, знаменник на знаменник, якщо ми множимо дроби. Ось перший дріб множимо. Одиниця на оцей вираз, чисельник на чисельник буде 2t плюс 4 плюс t квадрат. А знаменник на знаменник це t мінус 2 помножити на t плюс 2. Я так і запишу. Відняти. Тепер тут. Чисельник на чисельник це 12 на 2t плюс 4 плюс t квадрат. Ну і знаменник на знаменник, значить t мінус 2 на T квадрат плюс 2t плюс 4 і помножити на t плюс 2. Так, відняти. Тепер оцей дріб. Так само все. Чисельник на чисельник і знаменник на знаменник. Ну і тепер скоротимо. Ось у нас однакові вирази, вони скорочуються. Тут, тут і тут. В підсумку отримуємо 2t плюс 4 плюс t квадрат. Далі t мінус 2 на t плюс 2. Відняти 12. Тут t мінус 2 на t плюс 2. Відняти. Так, тут у нас двійка залишається і t плюс 2. Зверніть увагу, що ці два дроби вже мають спільний знаменник. Залишається тільки сюди додатковий множник підібрати, і це буде t мінус 2, бо t плюс 2 тут є. Тепер переписую під спільну риску. Значить, знаменник у нас буде t мінус 2 на t плюс 2. Тут в чисельнику маємо чисельник першого дробу мінус чисельник другого дробу і мінус чисельник третього дробу. Двойка помножити на t мінус 2. Розкриваємо дужки. Получаємо 2t. 4 мінус 12 буде мінус 8. Мінус 2. Множимо тепер мінус 2 на t, мінус 2t, мінус 2 на мінус 2 плюс 4. Так, тут перепишу поки що без зміни. Розкрити дужки завжди встигнемо, бо може воно ще скоротиться. Так, 2t мінус 2t взаємознищується. T квадрат запишу. Мінус 8 і плюс 4 це мінус 4. Ну і тут, якщо розкрити дужки, то виходить t квадрат мінус 4. В результаті отримаємо одиницю. І повертатися до заміни не прийшлося.
Наступне завдання: спростіть оцей вираз і знайдіть його значення при отаких значеннях А і Б. Значить, переписуємо вираз. І тепер аналізуємо, як ми можемо спростити. Тут, знову ж таки, в показниках дроби з знаменником 3, тому заміну вводимо відразу. Значить, маємо степені у нас два вида тут, з основою А, з основою Б. Тому степінь з основою А має за модулем найменший показник 1 третя. Відповідно, А в степені 1 третя я позначу через М, а Б в степені 1 третя позначу через N. Ну і тепер маємо. Так, записуємо. Значить, це буде m квадрат мінус 2. Тут а в степені 1 третя m, b в степені 1 третя n. Значить, m помножить на n. Плюс це у нас n квадрат. Зверніть увагу, формула. Так, знаменник це буде m в четвертому мінус m в другому на n в другому. Помножити наступний дріб. А в першому це буде а в кубі, ой, m в кубі. B в 1 третя це n, плюс а в степені 2 третіх це m в другому, і b в степені 2 третіх це n в другому. Тут у нас mn мінус n в другому. Так, ну, для спрощення, очевидно, нам необхідно попробувати скоротити кожен із дробів. Отут я можу застосувати формулу квадрат два члена. Тут винести за дужки m квадрат, в дужках залишиться m квадрат мінус n квадрат, яке також розкладається за різницею квадратів на множники. Тому перетворюю, чисельник дає m мінус n в другому степені. В знаменнику ми маємо m квадрат за дужки винести. І в дужках m квадрат мінус n квадрат заміню як m мінус n на m плюс n. Помножити.
Так, в других дужках у нас є можливість тут m квадрат за дужки і n. Тобто m квадрат n за дужки. В дужках залишається m з першого і n з другого доданка. Отак ось. Тут ми можемо n за дужки винести. В дужках залишиться m мінус n. Так. Ну і тепер необхідно все це переписати під спільну риску і поскорочувати все, що можна. Значить, тут я можу, в принципі, ось вже скоротити. І тут ось n скоротити. Переписую m мінус n помножити на m квадрат m плюс n. Тут m квадрат m плюс n помножити на m мінус n. Скорочується все у нас тут. 1, 1, значить, получаємо 1. Так що цей вираз не залежить від значень змінних, тому що значення цього виразу дорівнює числу. І, відповідно, друга частина обчислити при вказаних А і Б. Тут потреби виконувати немає цю частину завдання, бо в нас вираз дорівнює числу.